На годиннику дванадцята ви дивитеся новини Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про важкі бої і складнощі на Покровському та Курахівському напрямку. Візит міністра оборони Німеччини до Києва як символ продовження військової підтримки та пожежі на Росії. Невідомі добрі дрони атакували цієї ночі нафтобази та заводи військової промисловості країни-агресорки. Підписуйтеся на канал, тисніть лайк та дзвіночок і розповім більше. Шахедна атака. п'ятдесят вісім ворожих дронів цієї ночі збили наші захисники неба. Ще двадцять одну бляшанку локаційно втрачено. Загалом ударних та безпілотників-імітаторів було вісімдесят. Запустили їх росіяни із Міллерово, Орла, Курська та Приморсько-Ахтарська, кажуть у Повітряних силах України. Уламки залізяччя падали на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Черкащині. Там є пошкодження, зокрема приватних та багатоквартирних будинків, а також автомобілів. Попередньо обійшлося без загиблих. Постраждалим надається допомога. Десять людей поранено на Херсонщині. Росіяни пошкодили багатоповерхівку, сім приватних будинків, господарчі споруди та автівки. Під обстрілами було тридцять чотири населені пункти. Більшість поранених – жителі Херсона та передмістя. По Великописарівській громаді на Сумщині окупанти вдарили із мінометів та дронів. Один із них атакував автівку з подружжям. Обидва дістали поранення, жінку врятувати не вдалося. У Сумах через КАБ пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури та підприємство. Без опалення понад три десятки будинків. Троє поранених на Дніпропетровщині у Нікопольському районі. чотирнадцятирічну дівчину вже відпустили додому, але двоє дорослих ушпиталені. Побито чотири приватні будинки та промислове підприємство. У Чугуєві на Харківщині через дрон постраждала півторарічна дівчинка. Пошкоджено багатоповерхівку та чотири автомобілі. Ворожі безпілотники поранили жителів Мурафи і Веселого. У Великому Бурлуці пошкоджено три будинки і автомобілі. У Куп'янську – житловий будинок. дванадцять прифронтових міст та сіл атакував ворог майже дві сотні разів на Запоріжжі. Унаслідок ударів російських терористів потрощено дванадцять житлових будинків та підприємств. Люди вціліли. Російські війська готуються до блокади Покровська і Мирнограда, намагаються просуватися до магістралей, якими сили оборони поповнюють свої запаси. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни і додають, що йдеться про загрозу двом із трьох важливих для України доріг біля Покровська. Загалом цей напрямок був одним із найгарячіших. Майже вісімдесят бойових зіткнень відбулося там цієї доби, повідомляють у Генштабі. Це ледь не половина від усіх протистоянь на фронті. Утім, попри дещо меншу кількість нарахованих боїв, також складною і напруженою залишається ситуація довкола Курахового та околиць. Як пишуть аналітики порталу Deep State, противник поступово просувається містом і забирає його під свій контроль.
Зокрема, активні бої тривають у центральній частині міста, де чимало багатоповерхівок, і вони нерідко досить складні для утримання. Не в останню чергу через аварійність місто сильно поруйноване, у тому числі кабами. Цієї доби по всій лінії розмежування росіяни скинули їх дев'яносто дев'ять. Половина прийшлася на територію Курської області, де від учора відбувалося п'ятнадцять боїв. Оборона зайнятих позицій триває. Також силам оборони вдалося знищити один район зосередження особового складу ворога, місце з військовою технікою, ще один важливий об'єкт противника та відновити становище у селі Шевченко Донецької області. І про ворожі втрати на сьогодні маємо такі дані. За інформацією Генерального штабу, росіян за останню добу мінус тисяча триста тридцять вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення у окупантів вісімсот одинадцять тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили одинадцять бронемашин противника, сорок сім артилерійських систем та три танки. Загалом розтрощено тисячу двісті шістдесят дві системи реактивної артилерії і понад тисячу сорок чотири системи Пе Пе О. Збито двадцять дві тисячі двісті сімдесят шість безпілотників тактичного рівня, три тисячі вісімнадцять крилатих ракет, триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста тридцять один гелікоптер. На морі поменшало на двадцять вісім російських кораблів та катерів, одну субмарину та пором-заправник армії Ер Еф. десять відсотків бракованих мін сто двадцятого калібру у силах оборони вже замінили. У Мінстратегпромі кажуть, неякісні боєприпаси, що не вибухали, нині повністю вилучені. Нині за спеціальним графіком їх замінюють за рахунок виробника. Скандали з боєприпасами виник у листопаді. Чимала кількість із них не вибухала, а падала за кілька метрів від мінометів або взагалі застрягала у стволах. Як стало відомо згодом, йшлося про десятки тисяч бракованих мін, але наразі, кажуть у Мінстратегпромі, проблеми виправили.
Замість пострілу палаючий ствол міномета, це було на Курщині, а це вже околиці Покровська. І знову міномет там не стріляв, а палав. Це відео, яке Т С Н вперше показало наприкінці листопада. Десятки роликів із різних напрямків бійці супроводжували коментарями, що думають про неякісні міни калібру сто двадцять міліметрів.
Виробник у нас тут хто? Здається, вісімсот вісімдесят восьмий, не знаю, що це за завод. Рік виготовлення десятий і місяць, десятий, двадцять четвертий.
Вперше військові почали скаржитися на браковані міни на початку листопада.
І що вже падає.
Коли зрозуміли, що йдеться не про одинокі випадки, а цілі партії, вирішили заявити про це публічно.
Весело, правда? В такий момент. Нові вишибні, гляньте. Ще один. Тупо крутяться, ну що за хуй?
У Мінстратегпромі кажуть, одразу після цього скандалу почала працювати комісія, яка з'ясовувала причини і кількість дефектних боєприпасів. І проблем, кажуть, було декілька. В одних зовнішній діаметр міни не відповідав конструкторським вимогам, в інших порох у зарядах був занадто вологим. Виявили і проблеми з капсулами, які не працювали.
У військо, кажуть, у Мінстратегпромі потрапило п'ятнадцять партій таких мін. Це майже п'ятдесят чотири тисячі боєприпасів. Їх відкликали, і виробник власним коштом нині їх допрацьовує. У кожній міні перевіряють зовнішній діаметр і діаметр хвостовика, каже міністр. Капсули у боєприпасах тепер європейського виробника, а самі міни проходять вологостійку обробку і пакуються в герметичні упаковки.
Нове пакування також забезпечує десять років зберігання боєприпасу на складах. Самі заряди після відкриття можуть зберігатися дванадцять годин на відкритому повітрі, адже додано додаткове лакування заряду. Тобто міна йде з новим підривачем, з доопрацьованим основним зарядом та перевіркою всіх геометричних параметрів.
У війська уже доправили тисячу чотириста замінених боєприпасів, каже міністр. Там їх уже випробували, і тепер українські підприємства виготовлятимуть міни за новими стандартами. Також у Д Б Р нині відкрито два кримінальні провадження із приводу постачання неякісних мін. Правоохоронці мають з'ясувати, як браковані міни пройшли перевірки і потрапили на фронт. І найголовніше, хто понесе за це відповідальність. Олександр Романюк, Юлія Кирієнко, Т С Н один плюс один.
Масштабні пожежі палають на Росії. Цієї ночі понад сотня дронів атакувала країну-агресорку. Вибухи лунали у кількох російських областях. Зокрема, у Казані внаслідок атаки безпілотників горить завод «Оргсинтез», що є одним із провідних підприємств російської хімічної промисловості. Місцеві пабліки із посиланням на очевидців пишуть про вибух у районі хімзаводу, після якого здійнялася пожежа. На території підприємства нібито палають газові цистерни. Вибухало цієї ночі і в Саратовській області. Тамтешня влада повідомила про пошкодження промислового об'єкта. Під повторною атакою дронів, ймовірно, опинилася і російська нафтобаза в Енгельсі, яка горить уже близько тижня. Місцеві телеграм-канали пишуть, що у місті було чутно кілька вибухів. В одному із районів спалахнула пожежа. Цієї ночі безпілотники фіксували також у Тульській, Орловській та Брянській областях Росії. Через атаку дронів росіянам довелося обмежити польоти у аеропортах Казані, Пензи, Ульяновська, Калуги, Тамбова та Саратова. З неоголошеним візитом до Києва приїхав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, аби, як заявив сам, обговорити з українським урядом подальшу військову підтримку в обороні від Росії та ознайомитися із обстановкою на фронті. І показати, що Німеччина продовжує активно підтримувати Україну. Щоправда, його однопартієць, канцлер Олаф Шольц, який саме зараз намагається переобратися, напередодні заявив, що Німеччина не заощаджуватиме на власних громадянах і інфраструктурі задля фінансування допомоги Україні. Відтак не стане збільшувати обсяги допомоги Україні за рахунок зменшення інших витрат. Саме бюджетна суперечка стала причиною розвалу так званої світлофорної коаліції, урядової кризи та позачергових виборів у Німеччині, що мають відбутися у лютому цього року.
То якою ж буде далі політика військової допомоги Україні і чи не вплине це на вимушених переселенців із нашої держави у Німеччині? Як думаєте ви? Напишіть у коментарях. Не забудьте також про підписку та лайк і повертаємося до новин. Річниця трагедії у Дніпрі. Містяни несуть оберемки квітів на місце, де два роки тому російська ракета поцілила у багатоповерхівку. Два під'їзди склалися в одну мить, обірвавши сорок шість життів. Понад вісімдесят людей були поранені. Сотні дніпрян разом із ДСНСниками голіруч розбирали завали і розтягували палаючі автівки. Рятувальні роботи тривали майже три доби. Станом на зараз зруйновані під'їзди будинку розібрали, розтрощені стіни відновили. Однак більшість тих, хто вижив у трагедії, не хочуть повертатися до місця, яке колись було їхнім домом. Сьогодні на місці трагедії немає жодних запланованих заходів, однак люди прийшли сюди, аби запалити лампадки у пам'ять про загиблих.
Я приїхала сюди, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок російської атаки. Це те, що не забувається, це те, що варто пам'ятати.
Зірваний теракт на залізничній станції у Дніпрі. Агенти Еф Ес Бе заклали вибуховий пристрій під цистерну із пальним на колії. Його мали підірвати дистанційно, але правоохоронці встигли знешкодити саморобну бомбу. Двох російських агентів затримали на місці злочину. Це наркозалежні жителі Дніпра двадцяти трьох та тридцяти шести років, що жили у цивільному шлюбі. Правоохоронці встановили, вони шукали гроші на дозу, тож погодилися виконати завдання ворожих спецслужб. За наданою інструкцією зібрали вибуховий пристрій у власній оселі, кажуть слідчі. Компоненти замовляли в інтернеті, а доставку вказували на різні адреси, аби замести сліди. За замах на терористичний акт їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Через розлад травлення у понад сімдесяти учнів ліцею поліція відкрила провадження. Це у Рівному. Перевіряють, чи не сталося масове отруєння. На погане самопочуття декілька учнів молодших класів почали скаржитися ще у п'ятницю. Дітей оглянула медсестра, надала допомогу та у супроводі батьків діти пішли додому, кажуть у поліції. А вже згодом з'ясувалося, такі ж симптоми мають сімдесят два ліцеїсти. В управлінні освіти терміново ініціювали перевірку навчального закладу, а в поліції почали розслідування за фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційних хвороб і масових отруєнь. Відпочинок не для всіх. Родині, яка виховує хлопця з інвалідністю, відмовили у бронюванні номера. Адміністраторка садиби на Львівщині телефоном пояснила мамі дитини, що їхній заклад не пристосований для таких людей, а крім того, візочок може пошкодити меблі. Детальніше кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Усі звірі це хто, сину? Дивись, білочки, бачиш?
Батьки двадцятиоднорічного Артема читають йому книгу та разом міркують, куди податися на вихідні.
Завтра поїдемо на шашлики, значить.
Подихати свіжим повітрям.
Серед лісу.
Відпочинок у Карпатах, куди на три дні планувала поїхати родина, не вдався.
Запалилася якась іскорка, і ми хотіли відпочити, поїхати, то воно зразу це бажання пропало.
Все через діагноз Артема. Хлопець має ураження центральної нервової системи і потребує постійного догляду.
Не може самостійно ходити, не розмовляє. В нього дуже низький рівень інтелекту, ну, якби він ніяк не вміє комунікувати.
Через інтернет родина знайшла садибу у Східниці, прочитали позитивні відгуки і зателефонували. Адміністраторка погодила дату.
Сказала мені, що є такі вільні номери на другому поверсі, обидва. Один трьохмісний, один двохмісний.
Однак, коли пані Світлана повідомила, що з ними буде дитина на візку, усе змінилося.
Сказала, ні, вже всі апартаменти продані до лютого, що ніби вони вже всі зайняті. Хоча там хвилину назад в розмові вона їх могла мені запропонувати.
Мене обурило те, що таких людей, напевно, все-таки не хочуть бачити.
Адміністраторка, кажуть батьки, пояснила їм, що готель не пристосований для людей з інвалідністю.
Вона каже, ну, можуть, ви можете пошкодити майно і там візочком.
Своїм обуренням Світлана поділилася у соцмережі, і наступного дня під її постом з'явився коментар від закладу.
Для інвалідів сходи не обладнані, сходи дерев'яні, дуже вузькі та круті.
А ще за кілька годин це пояснення зникло. Аби дізнатися, чому відмовили родині, намагаємося зв'язатися із садибою. Чоловік, який піднімає слухавку, представляється Іллею і пояснює – сталося непорозуміння.
Моя колега, можливо, вона щось неправильно зрозуміла, що хочуть робити з цим візочком.
Відмовили ж клієнтам через те, що готель зовсім не пристосований для людей з інвалідністю.
Повідомили, що щоб не, ну, не створювати дискомфортний відпочинок і для них, і для інших наших відпочиваючих.
Угу.
Зараз такий час, що таких людей буде навпаки багато. Не повинно таких речей просто бути.
Аби виправити це, батьки Артема уже звернулися до уповноваженого з прав людини і кажуть, таке у них сталося вперше, хоча родина, попри діагноз хлопця, вже багато років активно мандрує. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один.
В Україні вдарять морози до мінус чотирнадцяти, проте лише вночі і тільки в Карпатах. Тиждень, за прогнозами синоптиків, розпочався в умовах антициклону та поля високого тиску, тому сьогодні по всій країні трохи поморозить до мінус восьми вночі та мінус трьох удень. На дорогах східних та північних областей місцями можлива ожеледиця, проте із четверга морози відступлять. Потепліше до комфортної, як для січня, плюсової температури. Упродовж тижня переважатиме погода без опадів і лише у середу прогнозують невеликий сніг. Чи готові ви до морозів, як загалом до них відноситеся, ну і чи сприймаєте їх як належить, коли немає снігу? Про все це напишіть нам у коментарях, нам цікаво, ну і ще це сприяє поширенню цього відео. Тож нагадую про лайк та дзвіночок. На цьому випуск завершено. Зустрінемося о чотирнадцятій нуль нуль. Бувайте!